Добрий день, друзі! У сьогоднішньому маленькому коротенькому відео я хочу вам надати дві новини, які є станом на сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року дійсними. Перша новина, вона стосується всіх тимчасових переселенців, які очікують на інформацію про поновлення тимчасового захисту і які знаходяться під юрисдикцією Квестури Мілану. І друга вже стосується всіх переселенців по всій Італії, які хотіли би отримати звільнення від оплати на певні медикаменти або частину оплати. Тобто є такий код ікс двадцять два і називається Esenzione ікс двадцять два. Тому зараз саме про це. Дивіться, значить, я отримала сьогодні зранку інформацію з Квестури Мілану, що на даний момент в них немає ще жодного алгоритму про продовження тимчасового захисту. І Квестура Мілану радить очікувати все-таки розпоряджень уряду. Тобто вони дали чітко зрозуміти, що до цього моменту ніхто нічого робити не буде. Ну, побачимо. Що стосується інших квестур, то е, чекаю ще деякі відповіді від них, е, контактую зараз з Римом, подивимося, що нам скаже Рим. Пам'ятаємо, що Флоренція дала алгоритм, як зробити запис тільки на те, щоб подати документи на оновлення тимчасового захисту, але все рівно і вони будуть чекати на <clears throat> дане розпорядження. Ось, і друга новина стосується коду ікс двадцять два, адже це є код звільнення від сплати медикаментів або часткова сплата цих медикаментів. Тобто це є Esenzione ікс двадцять два, яке можуть отримати особи, тимчасові переселенці, які, увага, не працюють. Вони заявляють, що вони не працюють офіційно, тому можуть отримати даний код. Адже таким чином вони кажуть, ми не маємо коштів, щоб платити за ці медикаменти або за ці аналізи, за ці перевірки. Тому даний код знову продовжили, бо особи, які його вже робили до Нового року, дійсність даного коду була до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Потім його призупинили, не поновлювали, чекали розпоряджень від Protezione Civile про продовження даного розпорядження, яке є вісімсот дев'яносто п'ять від дві тисячі двадцять другого року, і потім все-таки було коротке таке, ем, розпорядження від МЕФ про те, щоб давати все-таки людям оцей код esenzione X двадцять два, е, навіть під час очікування даних всіх вже нормативно-правових актів. І даний код, вони, правда, зробили тільки його дійсність до двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Е, ну, на декілька місяців таким чином пішли вперед, щоб люди, які мають необхідність у лікуванні, у медикаментах, е, мали можливість отримати це все необхідне для їхнього життя та здоров'я. Е, тому ось таких є дві новини. Якщо у вас ще є запитання, пишіть мені в коментарях, я буду по можливості зразу вам відповідати і, ем, взнавати все-таки, яка ж ситуація по інших квестурах з тимчасовим захистом з поновлення. І не забудьте підписуватися на мої канали Instagram, YouTube та, е, і Facebook. До побачення!